Друзі, всім привіт. 100 років не були в Маркетопті. Перекоти поле. Зараз зайдемо гляну. Хочу Ані чайку глянути тут з лимоном. Уже я купив в этом хуторке. Не так, як хотілося, не по 49, а по 53. Ну то ладно. Я там розказував в предыдущем відео. Зараз глянемо. Що ти смотриш? Як мене кумарять некоторі унікали. О, та тут музон включили в честь мене. Щоб эти авторські права бахнуть сразу. Це дуже погано. Це дуже погано.
Немає часу на обід? Маємо рішення. Порційні гречані та
Кстати, зараз підемо на бухлішко. Давайте сходимо на бухлішко. Таке коротеньке відео. Думаю, все одно заїжджати дивитися, що тут почем. Заразом вам зніму.
Щодня.
Угу. Так. Самому хочеться таке попробувати. 43, блядь. Ой, вибачаю, сорі, надо запікувати. Нема ціни і тут. Що за фігня? Короче, не судьба. Ось от эта чайка. Хотів купити за 49, купив за 52. Тут ціни вообще нема. 43,90 ця. Це новинка. Хочемо попробувати. Надо продавців, наверное, спрашивать. 4,6 оборота. 450 грамм. Даже нема 0,5. Окей.
Спробуй без кактус.
Ладно, можливо, на бібліотеці опять заїду, спрошу.
Хочеш того ж, але без
Давайте підемо подивимось. Блін, тут таке розстановка зараз товара. Толком не роздивишся. 92. Мля, скільки вже пачка. Що це? А чого воно таке легке? 180 грам?
Гострих відчуттів, ніжний цибуля султан для сімейних посиденьок, а також вишуканий лобстер для справжніх гурманів.
Яка манюсінька.
Ідеально підходить для посиденьок з друзями, перегляду фільму або просто для перекусу.
Картопля. Що це, 230 номер? Це ціна.
Прімо Секо вже у продажу.
Ой, я в жахі.
Лінійка включає брют, розе та семісвит.
Ціни нема, но зато є это таке. Як його.
Шукайте в магазинах Маркетопт або на сайті shabo.ua.
А не є, брешу. 17,95.
Надмірне споживання алкоголю шкідливе для вашого здоров'я.
Ви поняли? Надмірне. Так, кавунчик такий подуставший.
Представляємо нову лінійку зубних паст Паско Ультра Вайтенінг для дбайливого освітлення та відновлення емалі.
Диня 37. Помните, диня була 60 гривень, як ми з вами на базар їздили.
Клоуз Фреш без СЛС та фтору з натуральними екстрактами, anti-cavity, зміцнить емаль та захистить від карієсу.
І недавно була 50. Я ж недавно був, пару днів назад.
Complete Protection забезпечить комплексний догляд за зубами та яснами.
Ну, такі диняри вроді і непогані, такі з виду, да?
Зубна паста Песко Ультра.
Ну, в розрізі то не дуже. Цей подгулявший вже.
Якість преміум класу.
Динька теж ця в розрізі підгулявша.
Інформація про товар для покупців надана згідно статті 15 Закону України про захист прав споживачів.
Кавун 16,80.
Сидр торгової марки «Лепрекон» на розлив.
Це саме зараз ходове кавуни, наверно, і дині.
Використанням класичної французької технології, яка гарантує високу якість продукту та його природний смак.
Привіт. О, все, прихорошився. Банана, банана.
Біла черешня та джин-тонік. Сидр торгової марки «Лепрекон».
Блін.
Тільки в Маркетопті та
Если персик в АТБ остався по сотке килограмм. Здоровий. Надо буде заїхати взять. Кстати, лимон. Бачу, везде подешевше. Як тут тісно, всі тебе торкають. Що ви? Хто це? Вушка свині. Ой, блін. Якісь такі цікаві.
Що ви тайний этот?
Що тайний агент?
Тайний покупатель? Та я шучу, я раніше так теж робила. Ні, я думала, що ви сам собою балакаєте.
Ні, та я ж на YouTube знімаю.
Та я шуть, не обращайте внимания.
У мене свій канал. Все чики бабуні.
А, понятно.
Ні. Я відкритий, я не тайний.
Та ні, та я.
Я доступний. <laughs> Да, я тайний агент 007. Не, 006. Так, арахиси нас не цікавлять. Це нас не цікаво. Блін. Шашлик, башлик. Це нас теж не цікаво. Якась вона м'яка. О, пельменьки нас цікаво, пельменьки нас цікаво. Пельменьки ми любимо. Не тісто, нафіг нам тісто. Почому ескімос? О, ого, 144 гривні. Ні, це не наша ціна. Соточка. Соточка возьмем. Ну, соточка це вже етап, пройдений етап.
Тісто, тісто. Ладно, не буде мішати там. Вау, сколько жратви. І корка ось якась спецпосол, кстати, непогана. Я ікру красну не люблю, але мене мадемуазель по ній виступає. 373 гривні. Манюпусінька баночка. Блін, все ось понарізане, берете до пивка. Вже нарізане є. Це ж сколько? 770 кілограм. Лосось. Жу. Жу, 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 жу. Макарони вас цікавлять? Солоденький. Свинячого м'яса. Сосиски Фаро. Короче, тут фірма Фаро. Ось от это преобладає над усіма, да? Получается. Фаро. Ух ти. Равлики. Ковбаски равлики. Так виглядають на картинці гарно. Равлики з пармезаном та ніфіга собі з сиром. Бомбезно. Бомбезно. Очки, а що це? Солодке чилі, ні, солодкий чилі мені не сподобався. Дуже він солодкий. Сирний соус, кстати, такого соуса сирного я ще не брав. Це що, 47 грам? Ой, 47 гривень 180 грам. Маловато. 29 французький, не знаю.
Шоколад з додаванням альпійського молока Мілка, який миттєво підкорив серця усіх казкових мешканців.
Коротше, мільйон різних товарів, мільйон цін. Нереально тут все роздивитися, так що ставте на паузу, дивіться. Так, сир в мене є. Зараз, можливо, щось навіть і купимо. А що ми можемо купити? Сосиски в мене в рюкзакі лежать. М'ясо я купив. Те я купив. Те дороге. А що це в нас? Підождіть. Це новинка чи це і було? Не помню. Щось я вже не помню. Ні, на походу було.
Оболонку та ніжну кокосову стружку.
Походу, блин.
Це солодкий сюрприз для особливих моментів або легка втеча в світ ніжних смаків.
Пес. Пес понюхав мені ногу.
Смакуючи цукеркою, поринь у світ подорожі до омріяної Франції.
Чи копито. Ціна заманчива 18,90, ну. Мілка шоколад з арахісом, якби з орехами. А де мій синій любимий? Нема? Немає, походу. Щось ось на кетчуп якась ціна така гарна, да? Ну, нас їм щось не цікаво, що це таке за відділ. Там наверх можна піти. Всякі приколюхи подивитися. О, да. Когось цікава така фішка. По 48. Вот эти Рошен только зеленый брал по 48 с орехами. С орехами. Так на упаковке и написано 48. Це нормально 48. Ну хто ціни контролює? 73 і 48. Тоже мілка була по 48 і 73.
Зустрічайте!
Короче.
Комбуча Віфіт!
Одне хріново, що маркетоп так дуже мало міста.
Віфіт Оригінал. Гармонійне поєднання чорного чаю та чайного гриба дарує виразний та свіжий смак. Вітфіт Елдербері має насичений кислуватий смак ягід бузини, що додає напою особливої пікантності та освіжаючої терпкості.
Так.
Комбуча Вітфіт. Смак, що бадьорить.
Комбуча. Може, якийсь соус чума купить в баночки. Я так люблю такі приколи всякі. Соус херсонський. Там ще працює щось. Блін. Якби на такі акції, да?
Торгова марка «Алан» представляє гарячу новинку.
Гострий соус.
Сосиски варені вищого гатунку без оболонки.
Я попробував би.
Уплітайки з сиром. Ідеальні для сніданку, перекусу чи швидкої вечері.
А ладно.
Шукайте уплітайки з сиром на полицях Маркетопт та відкрийте для себе новий улюблений смак.
Де наша кава?
Уплітайки з сиром від Алан.
Може, тут буде супер-пупер акція.
Так смачно та хочеться ще. Торгова марка «Холмс» представляє каші швидкого приготування. Відбірні вівсяні зерна, вирощені в екологічних районах України. Вівсяні каші «Холмс» з малиною та вершками, з ананасом, корицею та вершками, з бананом, яблуком та корицею.
Блін. 42 гривні. Так це подожди, це маленький пакет.
Вівсяні каші «Холмс»
Мій любимий майонез. Ну, то есть наш самий. 50%. Блін, вспомни. Про, ну вон вона і дзвонить. 42,50. Як ви думаєте, це дешево? 42,50. Если великий 82,20 500 грам, а цей 300. Давайте возьмемо. Давайте, друзі, возьмемо. 100 лет його не їв. Давайте, дивіться, білий квас. Ну, лучше брати, я думаю, зараз з бочок. Поляна Купель. Друзі, не забувайте підписатися, поставити лайк, написати позитивний комент. Буду дуже вдячний. Трускавецька якась, ні разу не пробував і не пив мінеральну водичку. Ой, така кучугура. А що по сачках? Ох, по акції томатний по 48 було непогано тільки в этом. В АТБ. І наш сік був по 48, да? І Сандора сейчас по 50 з чим-то. Апельсиновий сік Сандора 123 гривні. Та ви шо? Вже проще тоді кілограм апельсин купити, наверно. Та поїсти получається, чи що? Що це за прикол? Ніякі снять. Та-да-да-да-да-да-да. Бухлішка. Ой, бухлішка сколько, дивіться, може вам зблизька коньяки. Тут просто. Ну, зараз бухло, в принципі, недорого. Можна любе бухло недорого купити, тому що валом. Що це таке? Оболонь щось придумало, київське, експорт, о, блін. Пиво львівське м'яке, а не по 22 гривні я десь бачу. Так, дивіться, кого цікаво. Так, ладно. Чайка пока в прольоті. Лящ 32. Ну. Так, друзі, понятно, понятно. Що зовсім непонятно. Так, ну ладно, давайте. Пішов я на касу. Моя покупка чумак майонез. Так, давайте всім пока-пока. Побачимося в наступних серіях. Короче, всім мирного неба, давайте.